Так, доброго вечора всім, хто там приєднався. У нас сьогодні що? У нас сьогодні наушники. Хто там коментував, той отримає наушники. Не знаю, чи ми будемо чекати всіх людей. Я так думаю, що не будемо. Одразу починаємо. Немає часу на ваші привіти. Ну і немає бажання, і немає настрою. Тому, коротше, давайте починаємо. Можете там ставити вподобайочки, можете не ставити, мені абсолютно байдуже. Так, у нас 130 коментарів, тобто 130 людей, хто написав свої коментарі. Дивіться, ви зараз можете не писати ті привіти, воно до одного місця, ті привіти сьогодні. Дивіться, зараз у нас випадає ось тут людина, я запитую, чи є він. І ви пишете, я там є. Добре? Добре, давайте починаємо. Так. От як мені це прочитати? Якийсь Джуст 404 006. Є такий? Джуст. Є? Немає? Давайте, даю 3 секунди і їдемо далі. Бо якось не хочеться чекати. Так. Ой, да, їдемо далі. Так. Харків, залізобетон на проводі. Супер. Так, Монтана 2400. Є такий? Джуст є. Джуст? Джуст є, да? Джуст. Джуст, а якийсь інший Джуст. А може й такий. Джуст, скажи мені, ти підписаний на мій YouTube канал? А? Я так думаю, що підписаний, бо раз ти прийшов. Де ти дівся, Джуст? Кажи, підписаний, не підписаний. <laughs> Так, підписаний. Дивися, Джуст. Є 4 пари наушників. Бачиш? Пиши, в якому кольорі ти хочеш наушники. Є у нас якісь вони сірі, чи то чорні, фіолетові, зелені і коричневі. Які хочеш, даю право на вибір. Дайте написати тому дусту. Чорні? Ну все. Напишеш мені, я не знаю, куди там, Інстаграм, чи Фейсбук, чи в Телеграм, реквізити, куди вони поїдуть. Окей, що там у нас? Монтани немає Монтани, ні? Монтана, ти є тут? 24 00. Хоче наушники від Петровича Монтана.
Монтана, Монтана, не бачу Монтани. 150 людей. 147 людей. Так, давайте тоді їдемо далі і будемо крутити педалі. Раз немає тої Монтани, то поїхали. Так, що там? Дуже хочу наушники. Та я теж хочу. Так, юзер у нас якийсь хрен знає який. От що це таке? Як це прочитати? Що це таке? Юзер WT6GX. Хочу наушники від Петровича. Побільше таких оглядів і посилань, де можна придбати. Посилання, як завжди, всі в описі. Я не знаю, що це таке і як тебе прочитати. Не міг ти якось написати? Я там Василь чи Петро, бляха, чи фіг його знає. От як я буду знати, хто ти? Їдемо далі. Ідентично. <laughs> Ідентично. Фіг знає хто. Хто ти такий? Підпишися нормально. Хочу наушники від Петровича. Супер, но як тебе прочитати? Як мені сказати людям, хто ти такий? <laughs> Їдемо далі. Аж настрій піднявся. Так, давайте далі. У нас там ще дофіга людей. Коротше, я оці всі, хто там є, я їх буду минати, тому що потрібно було підписатися якось. Правильно підписатися, а не хрен знає як. Їдемо далі. Ай, бля. Ай, бля. О, Олександр. Олександр А. Хочу наушники. Є тут такий Олександр? Так шифрує YouTube? Ні. Якщо людина підписана нормально, то він не шифрує. Так, є тут Олександр. Олександр, даю тобі 3 секунди, щоб ти написав. Не бачу. Так, немає, да? Ну і фіг з ним. Так, доброго вечора. Да, доброго вечора. Хто там 156 людей? 156 людей. І їдемо далі. Так. Якуза Антон. Якуза. Якуза якийсь Антон. Є тут такий? Так, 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 так. Так, ого, як багато коментарів. Я хочу, я хочу, всі хочуть. Якуза. Немає такого? Ну, немає, то немає. Поганий інтернет? Не знаю, у мене нормальний інтернет. З настроєм що? Новорічний настрій. <laughs> Так, чи передноворічний. Поїхали далі.
Так, хочу наушники, привіт. А, Антон Якуза. Антон Якуза. Ну, чекайте, я подивлюся, чи він Антон. Да, Антон, я є, я є, ура, ура. Добре, що ти є. Так, все, не кричи. Тепер скажи мені, який колір ти хочеш і чи ти підписаний на мій YouTube канал. Ну, я думаю, що підписаний, бо раз ти прийшов в прямий ефір, то однозначно, що підписаний. Колір. Пиши, який колір? Колір. Напиши Якудза, Антон, чи хто ти там? Добрий вечір, дякую. Та, <laughs> бляха, ще не дякуй. Кажи, який колір. Кажи, який колір. Дайте написати людині колір. Господи Боже. Напиши просто, який колір. Чорний, немає чорного. Ось тримаю кольори доступні. Вибери колір, бо подарую тобі фіолетовий. Фіолетовий такий досить непоганий. Який? Тож напиши, ну йо-майо. <laughs> Коротше, давай, ми поки їдемо далі, він там собі думає, який він колір хоче. <clears throat> Голубий? <clears throat> Голубого немає. Так, це якийсь хрен знає, що це таке понаписували. Їдемо далі. Хочу, хочу, хочу. Не знаю. Коротше, які будуть, які залишаться, отакі і подарую. Так. Так. Що це у нас? Теж якийсь фіг знає хто. Їдемо далі. Він написав фіолетовий. Фіолетовий, ну, значить, буде фіолетовий. Все. Значить, тобі буде фіолетовий. Зашибісь. Так, теж в нас якийсь юзер. Русландер. Русландер 5893. Так, є тут такий Русландер. Бляха, як багато коментарів. Як же багато коментарів. Так, дякую вам і вам теж дякую. Так, Русландер. Русландер. Немає? Ну і немає, ну і хрен з ним. Поїхали далі. Так, хочу, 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 хочу. Ви краще там вподобайочок поставте більше. Так, привіт, да, привіт. Топовим підписникам чи цим як он, спонсорам. Привіт тобі з Хмельницького, привіт. Так. Хто там каже, я тут? Не знаю. Так, юзер якийсь теж хрен знає який. Їдемо далі.
Так, Петрович, дуже дякуємо за подарунок. Дай Бог щастя, подарунки гарно підійшли. Коротше, це хтось мені щось дякує. Їдемо далі. Далі, далі, далі. Це теж якась фігня. Їдемо далі і крутимо педалі. Юзер Ванга. <laughs> Ванга. Хочу наушники від Петровича. Ванга, ти є тут? <laughs> Ванга. <laughs> Їдемо далі, крутимо педалі. Да. Привіт з Ковеля, привіт. Так, Ванга. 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 Ой, так, 200 людей, майже нічого собі. Всі прийшли за халявними наушниками. Так, Ванги немає, ну і фіг з ним. Поїхали далі. Ванга вмерла. Та я знаю, що вона вмерла. Так. Якийсь мер, якийсь мер. Господи Боже, яка аватарка. Може, це я? Ні, це не ти. Я хрен його знаю, хто це. Їдемо далі. Їдемо далі, їдемо далі. Так, так. Тоже якийсь Джуст. А, знов той самий Джуст. А як він міг трапитися, той самий Джуст, якщо в мене стоїть фільтр, бляха? Як воно так може бути? Ну, давайте, їдемо далі. Хрен з ним. Так. Петрович, я тут. І я тут. І що? Олег Райсе. Олег якийсь Райсе. Олег Райсе. Є тут такий? Отакий, ой, чувачок тут є. Олег Райсе. Так, Олег Райсе. Немає. Ну і немає, ну і фіг з ним. Давайте далі. Давайте, давайте. Так, 11 хвилин прямого ефіру. Так, що у нас там? Якийсь юзер. Знову у нас. Юзер, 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 юзер. Це теж якийсь Капітан Рекс. Капітан Рекс хоче наушники від Петровича. Є тут такий Капітан Рекс. Капітан Рекс. Капітан Рекс я є, бачу. Бачу, що є. Да, бачу. Які хочеш? Є зелені, є коричневі. Є, давай, пиши. Які? Так, Капітан Рекс, напиши мені. Напиши мені, які. Напиши. Та дайте людині написати. Зелені хоче. Ну все. Зелені то зелені. Але зелені я вже розпаковував, тому що я по них знімав огляд. Так що вони не запаковані. Щоб ти собі знав. Так, їдемо далі. Залишилися ще одні. І все.
Бачите? Раз, два. І всі щасливі. Так, це теж якийсь юзер. Будете на наступний раз знати, що треба підписуватися на Ютубі нормально. Так, Олег Романів. Олег Романів 187. Так, Олег Романів 187. Олег Романів. А, Олег Романів. Так, а де той Олег Романів? Немає тебе? Олег Романів. Так. Зараз дивлюся, дивлюся, дивлюся. Не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Не бачу. Ну і фіг з ним, давайте далі. Бо так багато коментарів. Так, ну, добийте там вподобайочок до 100 вже, а то 88 вподобайочок якось не дуже гарно. Так, давайте далі їдемо. Так. Не бачу. Це як теж якийсь юзер. Юзер, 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 юзер. Так, ще одні наушнички залишилися. Ще одні. Все чоловіки. Що це таке? Гре, Анто. А, це якийсь вообще, я фіг його знаю, хто це такий. Їдемо далі. Так, їдемо далі. Докі, Докі, Докіс. <laughs> Докі, Докіс. Докі, Докіс. Ти є такий? Докі, Докіс. <laughs> Так, Докі, Докіс. Давайте поки їдемо далі, бо я думаю, що то якийсь фейк, якийсь Докі Докіс. <laughs> Так. Юрам. Якийсь Юрам. Юрам 1433. Юрам, ти не міг придумати щось краще? Їдемо далі. Давайте якусь дівчину чи жіночку. Є тут така, вони ж теж дивляться. Дівчатка і хочуть наушники. Чому? Чому що? Не знаю. Так коментарі швидко йдуть, що я просто в шоці. Хочу під ялиночку, РПГ і ящик кабачків до нього. <laughs> Хочеш, то це не до мене. Це ви знаєте до кого. Так. Хто там був? Я тут. Я теж тут, да? Я теж тут. Якийсь Аніт. Аніт 25 55. А де та Аніт тут? Хочу міні-пилку? <laughs> Де вам її візьму, ту міні-пилку? Я її всі продав. Подарував і продав. Їдемо далі. Так. Нам треба якусь нормальну людину, а не юзерів.
Хто там Аніт є? Аніт, ти хто? Ти жінка чи чоловік? А ну, де та Аніт у нас? Аніт 2555. Аніт! Де та Аніт? Дайте написати Аніт. Хто ти? Жінка чи ти чоловік? Хто ти? Аніт. Давай, бо залишилися одні наушники. Аніт. Аніт Анна? Анна! Нарешті, нарешті дівчина, хоч одна дівчина. Ну все. <laughs> Правда, дістаються тобі такі вони <laughs> коричневі. Ну, таке, я не знаю, коричневі теж непогані, мені подобаються. Так що всі, хто там це є, всі, хто виграв наушники, ви пишіть там в Facebook, Instagram, в TikTok, тому що на Ютубі немає месенджера. Або пишіть мені в Telegram. І все. Пишіть реквізити Нової пошти і відправлю вже в цьому році не відправлю. Не піду завтра нікуди, буду просто лежати собі вдома і все. Так що ось такі, коротше, справи. Відправлю вже після Нового року. Вибачайте, ну то таке. Один фіг, якщо я відправлю їх завтра, то вони вже не прийдуть в цьому році. Так що немає сенсу і так далі. Бачите, 17 хвилин прямого ефіру, вподобайочок наставили, майже 200 людей було. І все, і все получилося дуже чудово. Так що от такі справи. Так, мені подарунок. Я не хочу наушники. Я теж не хочу, я хочу спокою. Оце все вже реально дістало. Трошечки без спокою, і все було би добре. Так що, отакі, коротше, справи. Що там все? Будемо розбігатися, да? Всім гарного настрою, да? Всім гарного настрою, гарного вечора, всіх з прийдешнім новим роком. Якщо він там новий і якщо він прийдешній. Надіюся, що все буде добре і ми переживемо цих 2 дні і всі залишаться цілі і неушкоджені. Так що ось такі справи. Що ж зробиш, друзі? Коротше, всім дякую, що ви прийшли. Всім дякую, що ви писали коментарі, що ви ставите вподобайочки, щось там коментуєте, навіть якщо це погані коментарі. Так що всім гарного вечора і до побачення. <laughs> Петрович розклеївся. Ну, а що робити? А що робити? Ми живемо в стані війни, бляха. Тут не розклеїшся. Тут кожен день якась срака, бляха. Тим паче, я зараз хворію і не можу нічого ні їсти, ні пити, бляха. І така повна срака, що, коротше, це не Новий рік, а повна херня, бляха. Так що, отакі, коротше, справи. Як є, так є.
Ой, все. Всім дякую, буду завершувати, бо настрою немає абсолютно, щоб вам не передавати цей весь негатив. Прямий ефір я вам провів, та як обіцяв, подаруночки роздав, подаруночки не мої, подаруночки дав сайт, не пам'ятаю його назву, але в коментарях можете подивитися, чи в описі. Коротше, я вмію розкодовувати, я не закодований. Я би зараз набухався, але не можна. А хочеться. Все тоді. Всім дякую і до побачення.